компоту.
В Молдове скупается среднестатистический виноматериал, подправляется добавлением спирта, не всегда даже, я думаю, виноградного. Добавляется сахар, добавляются разного рода красящие, не красящие пищевые добавки для того, чтобы это было вино.
У вітчизняних супермаркетах справжнє вино годі й шукати. Більшість товарів, запропонованих споживачу, низькоякісне порошкове піло. Щороку в Україні знищується кілька сотень гектарів виноградників. Тому більшість виробників купують вже перероблений так званий виноматеріал за кордоном.
Сознательно закупают виноматериалы на стороне. То есть о качестве этих виноматериалов рассуждать не хотелось бы, даже не среднего качества виноматериала.
Виявляється, ще у 2006-му Кабінет міністрів України офіційно дозволив використовувати так звані сухі виноматеріали. Це у кращому випадку вже відпрацьований виноградний жмих, у гіршому – суцільна хімія. Кабмін зобов'язав писати про склад напою на етикетці, але про цю умову часто-густо просто забувають.
Никто это не контролирует. Закон уже принят вот, 3 года или 4 года назад. Не существует комиссии, которая, согласно этого закона, должна быть создана. То есть она еще не создана.
Купити порошки та концентрати для виробництва вина можна на будь-якому виноробному ярмарку. Ось ця метилова сполука дасть нашій бовтанці смак білого вина, грейпфрут – яблуко, ось ці – червоного, троянда – цитрина. А якщо додати фурфурил-тіол, отримаємо витримане марочне вино з легким ароматом свіжозмеленої кави. Хороше вино – великі проблеми. Якісне вино треба зберігати при низькій температурі у пляшках з темного скла. І навіть це не захищає натуральний напій від псування. Дешевше додати у пляшку отрути.
Вино консервируют сернистым ангидридом. Почему утром вы попьете вина, допустим, там даже, может быть, какого-то там интересного, там иностранного, а у вас утром и печень болит, и голова? Это сера.
Крістоф Лакарен приїхав до України 9 років тому. Винороб працює за давніми французькими традиціями. Скуштувати вина до маркіза приїжджають перші люди держави. Але продавати його француз не може. В Україні правила диктують давні радянські державні стандарти.
Номенклатура, 85 году, Магараш институт, нужна только работа горизонталь механический пресс. Когда я сказал на метрологии: пожалуйста, мадам, такой пресс есть шато Франция, организовал хорошо вино и продаж 80 евро бутылка на такой пресс. Эта женщина сказала мой: давай уезжай на Францию и организовал ваш вино там.
Куплене у молдавських селян вино ми під виглядом постачальників запропонували модним столичним рестораціям. І ціна у 15 гривень за пляшку ні в кого з них не викликала підозри.
Вот есть ящик на пробу, да, как оно там пойдет, у вас не пойдет, а там как бы можно возить много.
А так если хорошая, есть сейчас Молдаване умеют делать вино.
Мы с сестрой, она директор ресторана, то есть мы с ней посоветуемся, попробуем. Сколько, 15 гривен? 15 гривен, да, ну, Да.
Оптовая цена.
Сейчас, 10, 20.
Цена на вина сегодня должна быть на рынке Украины от 80 гривен и выше.
Ви довіряєте своєму лікарю? Впевнені в тому, що людина в білому халаті справжній медик? Діагности-аферисти виявили у нашого колеги купу майже смертельних захворювань, з якими він давно мав би лежати у реанімації або навіть на цвинтарі. Липові діагнози стали справжньою катастрофою для тисяч хворих українців, які витрачають мільйони на боротьбу з неіснуючими недугами.
Аппарат, который обследует внутренние органы на наличие различных воспалительных процессов, опухолей, наличие паразитов, бактерий, вирусов и так далее.
Знайомтесь, це Анатолій Миколайович. Він обіцяє хворим справжні дива – зробити діагностику всіх органів людини за якихось 40 хвилин і 150 гривень.
Это пищеварительная система, там печень, желчный пузырь, поджелудочная, желудок, двенадцатиперстная, весь кишечник, почки.
Перелік захворювань, які начебто може бачити цей апарат, приголомшує. З такими даними він може замінити цілу поліклініку. От тільки назву цього виду діагностики людина, що її продає, забула.
Исследование называется магнитно-резонансная, биорезонансное автоисследование.
У випадку з автором матеріалу, який майже ні на що не скаржився, апарат видав страшну картину. Хворі майже всі органи.
Щитовидка. Второе – печень. Третье – желчный пузырь. Четвертое, ну, поджелудочная.
Ми вирішили перевірити чесність Анатолія Миколайовича та його апарату в одній зі столичних клінік.
Общая картина, что вы очень больной человек и что вам необходимо лечиться.
Для перевірки ми вибрали ті діагнози, які легко підтвердити або спростувати за допомогою ультразвукового дослідження. Це запалення нирок, печінки, підшлункової та щитовидної залози.
Мы видим вашу печень, абсолютно никаких признаков хронического воспаления, тем более стрептококкового абсцесса в печени нет. Поджелудочная железа, контур ровный, обычной структуры, обычной эхогенности, не увеличен. Попросту говоря, у вас нормальная правая почка. Щитовидная железа, узлов не наблюдается, обычной структуры.
Проблем выявлено не было.
Результати біорезонансного дослідження луснули під тиском звичайного ультразвуку. Обіцяні 96% достовірності перетворилися у нуль.
Все, что здесь выдано, это генерация случайных чисел и фантазия.
За словами лікарів, пацієнти нерідко приходять до них налякані подібними псевдодослідженнями, але для здоров'я вони не мають жодної цінності.
Шарлатанством можно назвать, но я бы назвал это больше зарубитчанством. То есть коммерческий проект, основанный на легковерности людей, на отсутствии понимания, как должно диагностироваться.
Один з розважальних закладів столиці. Прямо поруч із кінотеатром тут пропонують дізнатися колір своєї аури. Це начебто дає змогу оцінити стан своєї психіки та здоров'я. Лише за 150 гривень.
Это 150, но здесь расписаны все органы под каждую чакру. И какие органы она затрагивает.
Вимірювання аури займає 10 хвилин. Треба покласти руку на спеціальний пристрій. І вже за мить вам назвуть вашу проблему зі здоров'ям.
И смотрю, какая чакра чаще всего поднимается, какая находится в запавшем состоянии. На данный момент у вас сердечная чакра занижена.
До президента Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів Віктора Сердюка нерідко звертаються жертви подібних псевдодіагностик.
Ці всі шарлатани, які займаються чакрами, комп'ютерною діагностикою, тільки заганяють людей в глухий кут, особливо тих, які серйозно дійсно хворі, наприклад, там онкохворих там і інші.
Заради наживи вони готові на будь-що. Наприклад, затягувати час, який хворий міг би витратити на справжнє лікування, або викачувати з нього останні гроші, і обіцяти важкохворим легке одужання. Свої справжні наміри шакали від медицини прикривають білим халатом.
Крім жадоби наживи, тут нічого не можна знайти. І ще плюс до того, і ще призначають БАДи, які абсолютно неефективні, не потрібні і не діють, але коштують страшні гроші. 500 гривень, 1000 гривень.
Центральна поліклініка Подільського району столиці. Сюди звертаються по медичну допомогу тисячі хворих. Одразу напроти реєстратури кабінет комп'ютерної діагностики. Тут пропонують той самий метод дослідження, що й наш знайомий Анатолій Миколайович.
Что снимаете? Колит? Меня снимаете или что?
Хоча цей вид діагностики не витримує жодної критики, люди у білих халатах брешуть в обличчя.
Это компьютерное, смотрите, непосредственно каждый из органов имеет, так сказать, свой резонанс. Если он не отвечает этому резонансу, значит, мы внедряемся дальше и смотрим, какие, так сказать, органы системы. То есть идет воздействие еще.
Все болезни можно увидеть, да?
Почти все.
Кабінет працює наповну. З цього чоловіка, наприклад, вже викачали 12 тисяч гривень. Він витратив їх на біологічні добавки, які йому порадили псевдолікарі.
Препараты купил, артрит, лечусь артрит. На 3 месяца. Да? Ага.
А дорогие?
Дорогие.
Почем?
Ну, Два на 3 месяца 12 тысяч.
Цей чоловік також повірив. Йому пообіцяли вилікувати без операції. Як думаєте, скільки часу і здоров'я в нього відберуть?
І травами лічити одне, не операцію ж делать.
На псевдодослідження вас можуть направити і справжні лікарі.
Це теж, які мають відсоток з цього і виплачують. І друге, це дійсно невігласи, які думають, що в цьому щось є. Ну, мені здається, більше тут все-таки нажива, ніж невігластво.
Приймальня головного лікаря поліклініки, де працює кабінет. А ось і він сам каже, і не знає, що в його лікарні стоїть черга до диводіагностів.
То есть они не работают?
Нет. Они пока мне не принесли документы все из Минздрава на право их легального, так сказать, пребывания на моей территории.
Игорь Михайлович, работают, и только что вот мы засняли, как они работают. Вот такой вот момент.
Ну, если работать без моего на то разрешения и предоставления документов, значит, они просто будут сюда выдворены в ближайшее время.
Спекулянти на коліях. Хто заробляє на українських вокзалах?
Соломенский суд просто над нами посмеялся. Сказал, вы что, клоуны? Засылал материалы и еле порешали то, чтобы нам не было.
Если скасованный материал, значит, надо Человека, который составил.
наказывать нас.
Олігархи у ЖЕКах. Чому комунальникам плювати на ваші труби і під'їзди?
Возможности бюджета городского 3-4 кровли в месяц, в год. Все.
А за що мер другу машину купив?
Значить,
Ні, підождіть.
За що? Розбив.
Поможіть нам порядок в цьому домі навести. Все, ми нічого не просимо. Ми знаємо, що немає денег ні в городах, ні в селах.
Продана батьківщина. Щоб отримати румунське громадянство, українці зрікаються своїх прадідів.
А як ми робимо з корнями, якщо нема? Все сплачено?
Конечно. За все заплачено.
Мафія на коліях. Як давно вам вдавалося купити потрібний квиток у залізничній касі? Правильно, всі вони у спекулянтів. Вокзальні бариги вагонами скуповують квитки, щойно ті з'являються у продажу за 45 діб до відправлення поїзда. А потім ви дивуєтеся, чому такі черги на вокзалах. Програма «Гроші» поспекулювала на столичному вокзалі, щоби особисто побачити обличчя вокзальної мафії.
Билетов нет.
А на завтра?
Нет.
Вони живуть на кожному вокзалі і називають себе бригадами. Саме вони спекулюють залізничними квитками.
На Николаев инвалид второй группы из Амосова с больницы с операции, а билет не можу.
Ані інвалід, ані відпочиваючий в свята та сезон відпусток ніхто не в змозі придбати в касі квиток на омріяний потяг. Їх вже давно скупила залізнична мафія, аби продати вам вдвічі дорожче.
Підіть на вокзал, станьте біля каси і ви все це побачите.
Аби витягти побільше грошей з кишень мандрівників, злочинці використовують щонайменше три схеми.
Перша примітивна. Ви замовляєте квиток, перекупник біжить до кас здачі квитків, в черзі знаходить більш-менш підходящий і перепродує його вам за двійною ціною.
Плацкарт по 350 гривен, плацкартные.
Если... А купе по 450? А нельзя там по 350?
Делать, да. В раз по 400 купе. Я же говорю, по полтиннику.
А по 350?
По 350 плацкарт.
Понимаете?
А купе по 350?
По 400.
Але така схема дуже ненадійна. Квитків, здається, не так багато, бажаючих сісти в потяг в рази більше. За 45 днів, щойно квитки з'являються в продажу, спекулянти викуповують до половини усіх квитків на потяг. Цьому чоловіку перекупники вибирають квитки саме з такої партії.
Возьми, короче, три вот эти вот билета, слышишь, которые бери 72-й плацкарт, так, купе, и вот это 18-й плацкарт.
Найбільші спекулянти квитками – касири Укрзалізниці, які просто бронюють більшість квитків на популярні напрямки, а потім за допомогою спекулянтів за великі гроші перепродають вам свою бронь.
Вы в кассе заказываете?
А где я закажу? Я сижу, печатаю.
Схема працює так. Людина на вокзалі знаходить потенційних покупців, повідомляє касира про те, куди, на який тип вагону і скільки треба квитків. Знімається бронь, касир одразу викупає квиток і передає перекупнику.
Это что, у вас тут мафия, <laughs> что ли?
Ну какая мафия?
Ну а как это называется?
Таким чином, за місяць до відправлення потяга спекулянти, перекупники та касири забирають з кас 80% усіх квитків. Спробуйте встигніть купити решту. Щоб показати, як легко стати вокзальним спекулянтом, самі подаємося у перекупники. Спочатку беремо квитки у професійного спекулянта. Дзвонимо на телефон, який він роздає прямо в чергах, замовляємо квиток за 180 гривень.
Алло, алло.
Два билета на Симферополь.
Сколько мест нужно?
Два места.
Купе или плацкарт?
Купе.
Купе будет по 400.
Додаємо сотню зверху і прямо на вокзалі пропонуємо квиток у курортний Крим за 500 гривень.
Но вы готовы платить эту цену?
Подождите, я готова платить, потому что в кассах билетов нет.
Думаючи, що я вліз у бізнес, квиткарка Свєта нервово попереджає: за спробу відібрати гроші у квиткової мафії можуть вбити.
А эти еще, которые бандиты, слышишь, тут есть, которые мы платят, еще, слышишь, отпиздят, извини за выражение, и повезут где-то в лес.
Бандити на вокзалі відчувають себе впевнено. Минулого року арештували Юрія Багієва, відомого більше як